Одним словом, он написал «файну». Это говорит о том, что у него уже задатки будущей звезды. Итак, под ваши бурные аплодисменты на эту сцену приглашается Голіненко Вадим.
Піснею Love Story.
Що зі мною, я не знаю, друзів я не помічаю, на тусовках не буваю і комп'ютер не вмикаю, а виною все вона, вона посміхнулась, з розуму звела, потонув в її очах. І тепер страждаю, а, oh my baby, тільки ти у моїх снах. Закохався, my baby, закохався, oh yeah, я в тебе одну ніжну і струнку. Закохався, my baby, закохався, і співаю я свою, йоу, свою історію. Друзі радять не хандрити, на побачення сходити, разом брейк потанцювати, мерса їй подарувати. Але щось не так зробив, ляпаса я заслужив. Крихітко, bye-bye, тобі співаю я, отака лавсторія. Baby, я не буду плакати, страждати, з гарними дівчатами буду танцювати. Всіх я зачарую брейком і хіп-хопом. Ти не стій на місці, рухайся нон-стопом, в мене закохаються дівчата до нестями. Танцювати брейк буду разом з вами. Закохався, my baby, закохався, oh yeah, я в тебе одну ніжну і струнку. Закохався, my baby, закохався, і співаю я свою, йоу, свою Сторію. Закохався, my baby, закохався, oh yeah, я в тебе одну ніжну і струнку. Закохався, my baby, закохався, і співаю я свою, йоу, свою love story. Дякую.
Вадим, а скажи, будь ласка, для нас, скільки тобі років? Нагадай.
Дванадцять.
дванадцять. Окей. А твоїм е, дівчатам, ну, на кастингу це були рок-н-рольні дівчата, так? Ти співав? Я бачу, вони завжди з тобою. Окей, ну наших експертів, звичайно, є що сказати, але плюс тобі в тому, що, що зі всіх виконавців десь твого віку, можливо, десь це саме пісня, яка відповідає твоєму віку. Ну, зокрема, те, як ти її подав, це вже є плюс.